Клуб української малечі, що діє при Клузькій філії Союзу Українців Румунії, відновив свою діяльність після літніх канікул і зробив це особливо урочисто та яскраво. Першою подією стала святкова зустріч, присвячена Дню українського козацтва, державного свята, яке щороку відзначається в жовтні, у День Покрови Пресвятої Богородиці. Цей день символізує мужність, відвагу та вірність українських козаків, захисників рідної землі, а також нагадує про духовні і культурні традиції українського народу. Захід відбувся в непересічному місці, в Національному етнографічному парку «Ромулус Вуя» у Клуж-Напоці, першому музеї просто неба в Румунії.
Дорогі учасники, дуже приємно бути на вашому заході. Я давно собі, буду відкритий, бажав брати участь у ваших заходах, тому що відколи був заснований клуб української малечі в місті Клуж-Напока, він був добрим прикладом і для інших наших організацій, які зараз беруть приклад саме Клузької філії і розвивають такі заходи і на місцевому рівні. Це, що для нас є дуже важливо, тому що знаємо, коли ми вкладаємо зусилля для того, щоб підготовувати нашу молодь, ми фактично вкладаємо зусилля для того, щоб покращити наше майбутнє. Хочу привітати і поздоровити Клузьку філію на чолі з паном Гербільом за прекрасну роботу, яку вони тут проводять. Ви знаєте, в нас у Клуж не така велика місцева громада, але завдяки вам і співпраці з українськими переселенцями вона зараз дуже зросла і вона є дуже потужна. Ваш голос, хочу казати, що його чути по всьому світі, і ми бачимо це, що ви робимо, і за це ми вам хочемо подякувати. Також хочу подякувати пані Людмилі за невтомну її роботу, за такі прекрасні ідеї. Це є дуже важливо, щоб ми знали, притягували молодь для того, щоб вони могли розвиватися. Ви знаєте, що що залежить від нас, є підтримка, вона буде і надалі. Але ми б дуже були раді, якщо б і від вас приходили пропозиції, як ви бачите цю співпрацю, як ми її можемо покращити. Також хочу подякувати і тим, які надали нам місто, а саме представникам музею. Це, можемо казати, є інший підхід до подій, які ми проводимо, і ви, можливо, бачили по всіх куточках Румунії події, які організує Союз українців Румунії, вони стали кращими, вони стали більш різноманітними. І вони чому стали кращими? Тому що ідеї, саме як ми проводимо наші події, вони приходять саме від людей. І це для нас є дуже важливо. Також хочу подякувати і в тому числі привітати представників Клузького національного телебачення, які нещодавно відзначали 35 років від заснування. Ви знаєте, в нас є тут і українська секція при національному телебаченні. Тут є пані Maria Cinar-Jiga, яку я також хочу привітати, яка дуже, як казати так, автентично представляє українську громаду в Румунії не тільки, яка дуже багато допомагала Союзу українців в Румунії, взагалі українським переселенцям, головно тут за останні 3 роки від повномасштабної війни в Україні. І це є дуже важливо, щоб ми показували, що українці існують, що вони тримають до своєї мови, що вони тримають до своєї культури, і що є важливе, це ще раз підкреслюю, передають новому поколінню. Я вам ще раз дякую, поздоровляю з організацією цього заходу і запевнюю вас і надалі на всю нашу підтримку. Дякую вам.
Учасники поринули у захопливий світ козацтва. Вони дізналися про історію та традиції козаків, їхній побут і звичаї, сміливі походи та те, чому козаки стали символом волі і сили українського народу.
Ми поговоримо з дітьми про українських козаків, адже козаки – це, мабуть, один із найбільших символів України. Цей символ говорить нам про мужність, про незламність, про любов до волі і про готовність завжди пожертвувати собою заради того, щоб звільнити рідний край від загарбників. Діти дізнаються, коли саме з'явилися в Україні козаки та як розвинулося козацтво упродовж всього цього відрізку часу.
Про козаків ми можемо говорити, починаючи із 10 століттям нашої ери, тобто 1000 років. Є пару доказів, я вам і скажу лише два. Перший доказ є то чуб, да? Чуприна, яку мають козаки. Це є засвідчене летописцем діаконом візантійським, да? Що Святослав Ігорович, який був князь, великий князь Києва, мав ту чуприну. Він є записаний і описаний, як виглядав Святослав у X столітті. По-друге, у В монгольських літописцях у початковій історії монголів у 1240 році появляється слово «козак», яке каже, що була людина вільна і не мала ніякого зв'язку ні з сім'єю, ні з іншими. На тлі цих двох доказів ми, українці, можемо казати, що всі єсмо нащадки козаків.
Я захотілося мені розказати дітям про наших славетних прадідів, одного з дуже видатних полководців Івана Сірка, який став легендою. Про нього знають всі в Україні, я думаю, не тільки в Україні, а й за межами, тому що він боронив не тільки Україну, українську землю, а й французьку землю. І в Сорбоні, коли вони залишилися після того, як звільнили фортецю французьку, ще читав лекції навіть, тому що був не тільки дуже гарний воїн, а й освіченою людиною. Ну і на прикладі його діти хай вчаться і знають, які в нас були славетні козаки, які вони були вмілі в своїй військовій справі, як вони володіли зброєю, на конях гарно скакали. Дітям було дуже цікаво дізнатися про це, і в них теж, я думаю, виникло бажання стати більш досконалими, займатися спортом, <laughs> читати і дізнаватися про історію.
А ще, я думаю, нашим гостям з України, які тимчасово проживають в Румунії, буде цікаво дізнатися, що були козаки і тут, на території Румунії, коли після того, як Катерина II знищила Запорозьку Січ, вони перейшли за Дунай і створили там Задунайську Січ.
Для нас є дуже важливо, щоб ми пам'ятали і знали добре свою історію. Якщо говоримо про український народ, головно в теперішньому контексті, я думаю, що вкрай важливо, щоб наша молодь також знала нашу історію. Звичайно, коли говоримо про українських козаків, знаємо про роль козаків у розвитку української культури, у розвитку України, а головно для українців Румунії. Ми знаємо також, що в Добруджі в нас є нащадки запорізьких козаків, які поселилися в Добруджі і де зараз, звичайно, проживає компактна українська громада. Звичайно, для українців Румунії цей захід є також важливий, тому що в контексті дезінформації і в нас були такі спроби, коли хотіли започаткувати іншу національну меншину, яка би несла саме названня українських козаків. І нам це вдалося тепер декілька років Захистити, якщо хочете, коли нам вдалося завести українських козаків до української національної меншини, так що, незважаючи, чи називаємо їх українцями, чи українськими козаками, вони входять до української національної меншини в Румунії, це, що, звичайно, є і нормально.
Особливою частиною програми став майстер-клас із гончарства, організований у партнерстві з Етнографічним музеєм Трансильванії. Учасники власноруч працювали з глиною, створюючи невеликі вироби і відчуваючи себе частиною давніх ремесел, якими володіли і козаки. Так вони провели паралелі з тим, що козаки були справжніми майстрами на всі руки і вміли виготовляти для себе все необхідне.
Ми дуже вдячні керівництву цього музею за те, що вони радо відкрили свої двері і ми змогли провести цей захід тут. А ще з їхньою допомогою ми провели дуже гарний майстер-клас, де діти наші працювали з глиною. Так, як і колись козаки займалися гончарством, наші дітки попрацювали зараз із глиною.
Faci așa. Dacă ții degetul, o să faci așa. Ții contra. Poți și cu două degete, numai ambele sunt mari. Poți și cu două. Ții.
Așa de frumos să fie.
Păi nu. Ai și lucrat la el. Am încercat să le arăt cum să lucreze cu lutul. I-am lăsat să facă ce vor, să înceapă ei ce vor și i-am ajutat să își unifice lucrarea, să nu-i se rupă, să nu-i se crape, să poată să o țină, să îi rămână cel puțin amintire. Și au înțeles foarte rapid ce trebuie să facă, au lucrat foarte atent la ce fac.
Muzeul Etnografic este în al doilea an când derulează un proiect Erasmus denumit Pilot pentru migranți și refugiați și am mai avut până în prezent nenumărate ateliere cu migranții, să-i învățăm să cunoască din obiceiurile noastre, să-i ajutăm să depășească bariera lingvistică și totodată să legăm o colaborare și o uniune și în care să se simtă bine și integrați și apreciați.
Сьогодні ми ліпимо український посуд з глини за технікою ковбаски. І ми з дитиною вирішили, що нам вдома необхідно мати невеличку мисочку для сметанки, яку ми будемо наливати туди під український борщик. Тож робимо таку роботу. Але ми робимо дві окремі роботи. У мене така мисочка буде для сметани, а у дитини для соєвого соусу буде мисочка. Покажи, що в тебе вже вийшло. Отак от. Так. Ми відвідуємо збори, які влаштовує Союз українців з самого початку війни. І завжди ці зустрічі дуже теплі та цікаві. Тут завжди можна зустріти своїх людей, поспілкуватися, побачити один одного, пообійматися і займатися корисною та цікавою справою, дізнатися для себе щось новеньке, піти додому не з порожніми руками і те, що буде зігрівати тебе та нагадувати про цей чудовий класний захід. Тому дуже вдячні за такі зустрічі, за таку можливість і за те, що Союз українців нас всіх об'єднує.
Ми сьогодні ліпимо з глини. Ну, в мене вийшла вазочка якась. Буду зараз прикрашати квітами. Ось. Дякую. Дуже добре, да? Непогано вийшло. <laughs> Дякую, да. Ось в Даші вийшла тарілочка, наприклад. В Мироші вийшов котел. А ось у нас є ще в хлопця, як це кажуть, лукошко для грибів або ягід, або квіточок. Ось тому дуже цікаво було, дуже цікава техніка, нам розказали, як це ліпити. Тому дуже вдячні за таку можливість, тому що це дуже, дуже рідка можливість, коли можна, в принципі, таке поробити з дітьми. Всім дуже подобається.
Вирушаєте звідси і виконуєте завдання.
І, звісно, панувала атмосфера радості та веселощів. Для малечі був організований пошук скарбів, квест, який приніс багато радості, сміху та позитивних емоцій. Після знайомства з козацькою історією учасники відвідали етнографічний парк і ближче познайомилися з історією Трансильванії, регіону, де протягом століть співіснували різні народи та культури.
Як колись казав наш геній та пророк Тарас Шевченко, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Ми дотримуємося його поради, і на нашому сьогоднішньому заході ми навчимося чогось нового. Перебуваючи на території цього етнографічного музею, музей Трансильванія, ми дізнаємося про багату історію цього краю, адже тут проживало багато національностей та народностей із своєю багатою Культурою. І також ці всі знання ми поєднаємо зі знаннями про наших козаків, про наше давнє історичне минуле.
Acest eveniment sper să deschidă o colaborare în continuare cu Uniunea Ucrainenilor din România, filiala Cluj-Napoca, și să legăm prietenii și să ne oferim informații prețioase despre obiceiuri, tradiții ale acestor două popoare.
Хочу привітати з цієї нагоди Клузьку філію, яка зрозуміла важливість підтримання молоді. Звичайно, тут говоримо про пана професора Івана Гербіля, звичайно, говоримо тут про пані Людмилу Дорош, яка докладає чимало зусиль для того, щоб підтримувати молодь. І головно в цьому контексті дуже важливо, щоб українці і взагалі молодь знали свої коріння. Також ви знаєте, що Союз українців Румунії докладає чимало зусиль для того, щоб співпрацювати і підтримувати нашу українську молодь. І такі заходи входять у пріоритет Союзу українців Румунії і також для пріоритету організацій молодіжних організацій Союзу українців Румунії. Хочу привітати всіх тих, які докладали зусиль, в тому числі і музею етнографії Клуж-Напока для підтримки цього заходу. Звичайно, тут говоримо і про наших партнерів з медіа TVR Cluj, які при кожній нагоді підтримують наші заходи і просувають їх, тому що є дуже важливо, щоб ця інформація і українська культура, головно в цьому контексті, коли говоримо про гібридну війну, щоб вона потрапляла в реальному просторі і для якнайбільших глядачів.